Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку, гості усі! Щастя бажаємо вам і собі. Дітки, ану давайте уважно послухайте віршик. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червонім намисті. А ви уважно слухали віршик? А про яку ягодку я прочитала його, га? Так, про калину. Ви були дуже уважними. Подивіться, яка ж вона гарна. А якого кольору листочки? А ягідки? Подивіться на ягідки калини. Вони, бачите, ростуть дружно, всі разом. А знаєте, як це називається? Такий пучечок ягідок називається гроною. Подивіться, який гарний він, яскравий. Він вам подобається? Малята, а що ви знаєте про калину? Давайте згадаємо разом. Калина – це народний символ українців. Також вона є оберегом. Оберегом від лиха, біди і від злих людей. Ягідки калини мають цілющі лікарські властивості, а кущик завжди порівнювали з образом дівчинки-українки у червоному намисті. А весною калина цвіте білим цвітом, і її порівнюють з образом нареченої. З давніх давен про калину складено багато легенд, приказок, віршів та загадок. А ще калину дівчата вплітали у віночки, які народні українські майстри також вишивали калину на рушниках, хустинках, сорочках. Також цю ягідку малюють і прикрашають ними, цими малюнками і хату, піч, криницю. А ви знали, дітки, що калина ще дуже смачна та корисна? Як ви думаєте, а чим вона корисна? Калину люблять їсти пташки, не тільки люди. А ще використовують при застуді, а ще також виготовляють сік, варення. Друзі, а ви знаєте, які на смак ягідки?
Так, кислі. А ще які? Так, язичок затерпає, коли ви їсте цю ягідку. То можна сказати, що вона терпка. Взагалі, калина дуже любить українську землю, на якій вона дуже гарно росте. А ми, український народ, шануємо за пишну вроду, за цілющі червоні ягідки, які схожі на сердечка. А я хочу вам запропонувати згадати, які ж ви знаєте прислів'я про калину. Знаєте? А давайте всі разом згадаємо. Добре? Любиш Україну – посади калину. Дівчинка у вінку, мов калина у цвіту. Калина біля тину – щастя для родини. Без верби та калини нема України.
Давайте відпочинемо та порухаємось разом з лялькою.
Ой, есть в лісі калина, ой, есть в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, та й пучечки кидала, та й пучечки кидала, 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 комарики, дзюбрики кидала.
Так, діти, калина – це народний символ нашої держави. І я хочу про неї розповісти вам казочку. Дуже давно жила на світі дівчинка Калинка. Не було в неї ні батька, ні матері. Пішла вона одного разу в ліс, щоб сухого гілля наламати. Прийшла, дивиться, стоїть кущик такий сухий, жодного листочка немає. Жалко стало кущика калинці, викопала та й взяла його з собою. Прийшла до хати, вибрала гарне місце та й посадила цей кущик. Старано поливала його калинка, доглядала, а навесні такий кущик зацвів білим цвітом і стояв, як калина, цей калиновий кущик. Хто не йшов, всі милувалися ним. Дівчата вплітали в свої коси цвіт куща дівчинки-калинки.
Коли прийшла осінь чарівна, одягнувся і кущ калинки в золоті шата, та ще й повісив на віти намисто ягодки червоні. І старі, і малі дивувалися кущем. Пройшла осінь, завіяло, замело білою віхолою. Все побіліло, замерзло, лише кущ калинки горів червоним намистом. Прилетіли горобчики, покуштували ягід, бо вони ж солодкі, мов мед. Рознесли горобчики славу про кущ калинки, та ще й по насінинці в дзьобику. З тих пір вирощують українці калинові кущі, які звуться калиною. Малята, а ви запам'ятали, як виглядає кущ калини? Так? Тож я вам пропоную на прогулянці нашим рідним містом сфотографуватися біля такої краси. Бачите, який він яскравий? А ці фотографії я хочу, щоб ви надіслали мені, щоб я на вас поглянула. А на цьому наше заняття підійшло до свого завершення. Тож до побачення, до нових зустрічей!